Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама. Це мій канал «Мама вголос», а ти не забувай підписатись на цей канал для того, щоб не пропустити нові смачні рецепти та пікантні теми. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний та ароматний пиріг зі сливою та абрикосом і поговоримо на тему дитячої самостійності. А для приготування нашого пирога нам знадобляться розпушувач, борошно, яйце, тростинний цукор, звичайний білий цукор та вершкове масло. А ще обов'язково не забудьте про сливи, абрикоси і нам знадобиться один апельсин для цедри та кориця. Для основи нашого тіста нам потрібно змішати сто грам вершкового масла, одне яйце, сорок грам тростинного цукру, сорок п'ять грам звичайного білого цукру, п'ять грам розпушувача і двісті двадцять грам борошна. Відправляємо наше тісто замішуватись, а поки воно буде замішуватись, підготуємо штрейзель. А для того, щоб приготувати штрейзель, або, простими словами, посипку для нашого пирога, нам потрібно буде змішати цедру одного апельсина, вісімдесят п'ять грам борошна, сорок п'ять грам вершкового масла, холодного, його потрібно буде натерти на крупну тертку, сорок грам тростинного цукру і кориця за смаком. І все це нам тепер потрібно просто ретельно перемішати і зробити з цього таку, наче крихточку.
Наша крихта готова. Тепер будемо формувати основу для нашого пирога. Обов'язково застеляємо нашу форму пергаментом. Хоча, якщо у вас силіконова, то не потрібно цього робити. Беремо наше тісто. Я зазвичай формую з нього просто такий шар, який потім мені легко можна буде розрівняти по всій моїй формі. Я формую таку кульку, яку потім перетворюю в ліпьошку, і потім вже з неї роблю основу для нашого пирога. Тісто також виходить доволі липким, його не розмажеш ложкою, як ми робили якось з клафуті, бо тут не такий великий відсоток вершкового масла в порівнянні з борошном, і не розкатаєш скалкою, тому потрібно буде робити все це пальчиками. Для наших бортиків мені простіше за все робити таку ковбаску, яку потім я просто прикріпляю на бока і також пальчиками роблю потрібну мені необхідну висоту. Тож тепер наша основа готова. Беремо абрикоси і сливи, мої фрукти вже промиті, і будемо викладати їх в наш пиріг. І поговоримо. Викладаємо, ставлячи наші фрукти боком один за одним. Спочатку абрикос, потім слива. Знову абрикос, знову слива. Ну що ж, а тепер поговоримо. Нещодавно я викладала в TikTok та в Instagram абсолютно без задньої якоїсь думки відео там, де мій син їсть малину. Брудний, у батьків, в селі, абсолютно брудний, з брудних рук мого чоловіка, весь замурзаний, з повним памперсом. І неочікувано для мене це відео набрало просто неймовірну кількість переглядів. А саме більше там десяти мільйонів переглядів в Тіктоці і майже десять мільйонів переглядів в Інстаграм. І для мене це стало, якщо чесно, повним шоком. Але після того, як це відео стало таким вірусним і таким популярним, одна жінка забрала його собі на сторінку, зробила репост цього відео і написала такий пост. Ця жінка позиціонувала себе, до речі, як помічник у вихованні, помічниця у вихованні для батьків.
І вона написала дуже такий цікавий пост а, про те, що на цьому відео чіткий приклад того, що тато затримує саморозвиток дитини. В чому все ж у відео для неї це проявлялося? Саме в тому, що першим моментом було те, що тато сам з рук годував дитину. Другим моментом для неї зробити таке заключення стало те, що Андрій, коли в нього впала малина, мій чоловік Вадим стримав його за лоба, не дозволив йому підняти і сказав: ось, бери цю, і знову ж таки погодував його зі своїх рук. І, звичайно, я як мама написала їй коментар з цього приводу, і цей випуск я також хотіла почати, знаєте, з того, щоб засудити її за її пост, чи сказати, що, знаєте, вона не права, я ж така гарна мама, і абсолютно правильно, і, як мені здається, принаймні, виховую своїх дітей, і в мене вони такі розвинені, але потім я сама для себе зрозуміла, що, знаєте, я хочу її підтримати зараз. І підтримати саме в тому, щоб обговорити тему важливості самостійності дітей. Я не буду зараз захищати Андрія, бо я вже зробила це в коментарях. Я вже з нею поспілкувалася, мене підтримали багато інших мам, які просто, знаєте, накинулися на цю жінку з вимогою видалити цей пост, тому що відео, і точніше текст під відео абсолютно не відповідає контексту самого відео. Тому я сама для себе залишила все це вже в минулому і зараз хочу поговорити про самостійність. Як багато хто з вас вже читав в моєму інстаграмі, чи просто знаючи мене, розуміють, що мої діти ще до року почали пробувати їсти самостійно. Матвій, звичайно, їв не так, як всі інші, я йому давала якісь шматочки, але дуже-дуже обережно, бо, все, бо в нього переважно вся їжа була в пюре. А от середня моя Соломійка і молодший син Андрій, вони ще до року, майже там через півтора місяці після початку прикорму, починали їсти їжу самостійно. І для мене це також про розвиток дитини, про розвиток її тактильних відчуттів, про розуміння холодного, гарячого, про розуміння відчуття ситості або, навпаки, голоду. Це також розвиває дрібну моторику. І... Але зараз я хочу поговорити не тільки про момент їжі, а про важливість самостійності загалом. І хочу спочатку навести власний приклад. Давайте зараз ми присипемо наш пиріг і відправимо його випікатися, а поки цілу годину він буде випікатися, ми з вами поговоримо.
Якщо чесно, цей пиріг вже має настільки крутий аромат, що хочеться його з'їсти, не дочекавшись його приготування. Але ми відправимо його попередньо розігріти до ста вісімдесяти градусів в духову шафу на цілу годину. Я почну з того, що наведу власний приклад. Коли я навчалася у школі, ми декілька разів їздили всім нашим класом в Крим. Боже, Крим, <laughs> як я сумую! Ось, і у нас в класі був неймовірно класний, добрий, вихований, прекрасний хлопчик. Але на мою вже зараз таку дорослу думку, як мами, він був абсолютно не самостійний. Точніше як, він боявся проявляти свою самостійність. В чому це проявлялося? Ось, до прикладу, коли ми їхали потягом, плацкартом, всі разом, всім нашим класом до Криму, ми кожен, звичайно, щось хотів поїсти, купити у провідника, замовляли чаї, замовляли вже в тому віці каву три в одному, я пам'ятаю, як це було. Ось, і він завжди соромився. Ми йому коли казали, наприклад, там, коли дівчата робили якісь бутерброди, щоб показати, які ми всі господині, там, чи діставали якісь сухарики чи чіпси зі своїх рюкзаків, казали йому, там, піди замов, будь ласка, то чи щось інше. І він ніколи не ходив. Ніколи не ходив, бо він дуже сильно соромився. І якщо коли ми там були в <laughs> п'ятому-сьомому класі, це було ок, але коли ми вже були в одинадцятому класі, і їздили ми, звичайно, що вже не в Крим, на жаль, це було якось, ну, якщо чесно, дивно. Я його знала до двадцяти років, і ось до того часу він завжди був такий сором'язливий. І зараз, як мама, я розумію, чому так сталося, через те, що в нього не було можливості прояву своєї самостійності. Я була в нього в гостях, я бачила їх відношення з мамою, і саме тому я можу зробити такий, принаймні для себе, висновок. Чому для мене самостійність – це важливо? У моїх дітей самостійність проявляється не тільки в тому, що вони можуть поїсти самостійно. Зараз Матвій вже як більш доросла дитина, він може всім нам зробити чай, він може порізати овочі, порізати фрукти, зробити якийсь там салат. Звичайно, все це відбувається лише під моїм наглядом, під моїм контролем, бо я, звичайно, хвилююсь, щоб він там не порізав собі пальчики, але я дозволяю його самостійності проявлятися.
Він постійно обожнює обирати всім, що одягнути, що взяти, який там йогурт мені обрати, який там, я не знаю, який кетчуп чи який соус обрати татові. Він обожнює всім щось підказувати. І ми ніколи не забороняємо йому проявлятися його самостійності. У Солі, звичайно, як у дівчинки, вже також це проявляється, але в неї поки що менше трошки, бо вона за віком молодша, менша. Її самостійність зараз переважно в тому, що вона хоче одягати те, що вона захоче, але в цьому моменті, як в і деяких інших дрібницях, в мене є таке, знаєте, поняття, такий момент, як обмежена або структурована самостійність. Це також про самостійність, принаймні на мою думку і на думку мого психолога, але коли дитина обирає не з якоїсь безкінечної кількості варіантів, а має обмежений перелік варіантів, з якого можна обрати. Ось, до прикладу, як я писала вже в пості у себе в Інстаграм, коли ми йдемо до супермаркету, Матвій хоче самостійно обирати собі їжу. І коли ми приходимо там до якогось печива чи солодощів, звичайно, що полиці просто наповнені різними яскравими солодощами, які так і хочеться з'їсти. Але я, як мама, як відповідальна особа, я завжди дивлюся на склад. Я розумію, що йому сподобається, що не сподобається, що буде супер некорисно, що трошки краще. І тоді я йому кажу, що там, Матвій, це буде несмачне, тут поганий склад, там це ми також не візьмемо, бо тут, наприклад, ну, до прикладу, горіхи, які ти не любиш, ти їх не будеш їсти. Тому у тебе є там, наприклад, п'ять-шість варіантів, з яких ти можеш обрати, і вже з цього переліку продуктів він обирає те, що йому сподобається. Те саме стосується якихось йогуртів з фруктами, питань нема. З, з приводу фруктів, там, овочів можеш обирати все, що ти захочеш, бо тут у нас немає обмежень. І така сама в мене ситуація чи відношення і до Соломії стосовно якихось інших дрібниць. Важливим моментом в цих дрібницях для мене є також відчуття стилю і те, як вони одягаються. Я не зовсім розумію, точніше, можливо, як, не зовсім підтримую, але розумію мам, які дозволяють своїм дітям одягати все, що вони захочуть. Це їх право, це їх думка, це їх бажання. Я так не роблю. Для себе я обрала трошки інший шлях, бо для мене, ну так, трошки дивно, коли дитина одягнута е, аби як. І я вважаю, що відчуття стилю має у дитини формуватися ще з дитинства. Тому, до прикладу, коли Матвій хоче сам собі обрати якийсь одяг, він обирає собі, до прикладу, шорти, І я кажу, який колір футболки гарно підійде до цих шорт. І вже потім з цього переліку футболок, кольорів футболок, які я назвала, він може обрати собі ту, яка подобається йому найбільше. З Соломією схожа ситуація, але трошки дещо інша. До прикладу, вона мені каже, що сьогодні хоче одягнути сукню або шорти. І я їй роблю там п'ять-сім варіацій, комбінацій з шортами, з різними, з одними і те самими. Різні плаття викладаю, і вже з цих суконь вона вибирає ту, яка їй більше за все подобається. Потім ми разом вибираємо Соломію, яка, яке взуття, яка кепка буде гармонійно поєднуватися з цією сукнею, і так вони вже йдуть на вулицю. Для мене це також про самостійність, але не про хаотичний якийсь вибір, а про такий структурований, стриманий і комфортний, коли дитина розуміє чіткі якісь плюс-мінус межі. Тож повернемось до питання, чому для мене важлива самостійність. Я розумію, що якщо дозволяти дитині в самому дитинстві, з самого малка проявляти навіть в таких дрібницях з приводу, що обрати поїсти, що одягнути, що намалювати, яку фарбу взяти, проявляти свою самостійність, то дитина виростає більш впевненою собі. Адже вона чітко розуміє, що я обрав це сам. І коли дитина бачить, що у неї виходить класно одягнутись, приготувати, нарізати овочі, нарізати фрукти, вона починає вірити у власні сили. Відповідальність. Самостійні діти, вони розуміють, що вони відповідальні за свої вчинки більш чітко, ніж ті діти, за яких батьки все вирішують самостійно. Підготовка до дорослого життя. Я можу з впевненістю сказати, що діти, яким дозволено в родині проявляти свою самостійність, вони більш адаптовані до садочку, до школи і в цілому до дорослого життя. Ну і, звичайно, як один з моментів, це легкість для мами, тому що коли дитина росте самостійною, то мамі стає хоча б трошки, хоча б в чомусь легше. Але я можу назвати ще й помилки, які роблять батьки, спираючись на власний досвід, які можуть, на жаль, тільки нашкодити розвитку самостійності дитини. Перший момент – це робити все за дитину, бо так швидше, так чистіше і так комфортніше. Другий момент – це постійно критикувати дитину. Казати, ти не так робиш це, ти це не так зробив, неправильно обрав, некрасиво, негарно порізав, несмачний чай зробив. Все це нівелює прояв самостійності дитини і впевненість у собі. Ну і, звичайно, бувають такі моменти, коли батьки перенавантажують дитину тими завданнями, які не відповідають її віку. Тож, батьки, давайте разом розвивати самостійність у наших дітей, але будемо мудрими і все ж таки трошки обмежимо їх. Ну що ж, а поки ми з вами спілкувалися, наш неймовірно ароматний пиріг вже приготувався. Тож давайте скуштуємо. Ну що ж, подивимось на цей пиріг всередині.